В Івано-Франківську експерти проекту «Тендер і злочин» оприлюднили сенсаційну інформацію про виявлені зловживання в галузі державних закупівель. Йдеться про порушення в угодах на загальну суму в понад 100 мільйонів гривень в одному з департаментів Івано-Франківської облдержадміністрації. Чиновники ці звинувачення спростовують.
За 2015 рік на Івано-Франківщині провели державні закупівлі з порушеннями законодавства на суму понад 138 мільйонів гривень, заявив під час прес-конференції керівник проекту «Тендер і злочин». За результатами моніторингу закупівель у Івано-Франківській області експерти виявили порушення у 28 державних закупівлях і скерували 44 депутатських запити до правоохоронних органів.
Відносно тих цифр, які фігурували влітку 2015 року, мова йде про зростання в 6 разів по Івано-Франківщині. Відповідно, ми вирішили, що час донести цю інформацію до громадськості.
Найбільше порушень при проведенні державних закупівель, каже керівник проекту «Тендер і злочин», виявили в департаменті будівництва, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури ОДА.
Ваш департамент надсилає на веб-портал документацію оприлюднює, але ви бачите, що ця документація є трохи відмінною від тої, яка була на попередньому слайді. Ця документація має тільки кваліфікаційні вимоги, вона не має в своїй основі технічного завдання. Учасник отримує цю документацію від звісника державних закупівель і читає, що, друзі, якщо ви хочете отримати технічне завдання, то звертайтесь за такою-то адресою, місто Івано-Франківськ, кабінет такий-то, телефон, і там ви отримаєте так зване технічне завдання для участі в цих торгах. Бачите, ось учасник, він звертається до замовника, ось ця стрілка червона, яка є, відповідно позначає власне дії, які не є прописані в чинному законодавстві, тобто вони суперечать йому, і отримує технічне завдання, і вже тоді готується ця тендерна пропозиція. Ми схильні стверджувати, що відповідно до цих порушень всі пропозиції, які таким чином готувались учасниками торгів в 2015 році для участі в всіх закупівлях Департаменту будівництва житлово-комунального господарства та архітектури Івано-Франківської обласної державної адміністрації, є нечинними, оскільки такі пропозиції готувались не відповідно до документації конкурсних торгів, а відповідно до того завдання, яке було отримане з облдержадміністрації. Замовник таким чином порушив статтю 22 Закону України про здійснення державних закупівель. Таким чином, якщо учасники отримували з департаменту Якесь технічне завдання, ми не впевнені, що воно відповідає чинному законодавству, що там не є вказані чіткі виробники тих матеріалів. Ми не впевнені, що воно є однакове для всіх учасників в конкретних торгах.
У департаменті будівництва, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури Івано-Франківської облдержадміністрації звинувачення спростовують. Кажуть, технічні завдання вони оприлюднювали на веб-порталі державних закупівель.
То, що нам закидають, що ми спонукаємо суб'єкта закупівлі до спілкування з департаментом, ми рахуємо, що це є наш плюс, це наша прозорість, наша відкритість. Ми з цією документацією ознайомлюємо всіх, ми ознайомлюємо з цією документацією без зволікань, безоплатно, без будь-яких додаткових умов. Цю документацію ми дозволяємо робити як копії, так і фотокопії, так і може любий учасник процедури закупівлі може з нею ознайомитися.
В департаменті також наголошують, що за всю історію проведення конкурсних торгів, в тому числі протягом минулого року, не було жодної скарги від учасників торгів та жодного зауваження від будь-яких контролюючих органів. Окрім того, кажуть, що навіть змогли дещо зекономити державні кошти, обираючи кращі пропозиції.
Департаментом в 2015 році проведено відкритих торгів по заявленій сумі 137 мільйонів 917 тисяч гривень. Це річний план закупівель складав на 137 мільйонів. По акцептованих пропозиціях, на протязі року в нас сума становить 95 мільйонів 481 гривня. Якщо ми бачимо, різниця між 137 мільйонів і 95 мільйонів складає 42 мільйони гривень.
Крапку у цій справі, схоже, поставить лише правоохоронні органи, адже відповідні звернення та депутатські запити, каже керівник проекту «Тендер і злочин», скеровані до Антимонопольного комітету, Державної фінансової інспекції та Національної поліції.